Я сама з Луганська. Коли в дві тисячі чотирнадцятому році почалися заворушення, то я переїхала в Полтаву. В Полтаві я працевлаштувалася на підприємство для глухих, тому що воно надає житло в гуртожитку, і десять років я працюю на підприємстві для глухих. Коли у двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, вранці все почалося, в мене не було паніки, тому що це для мене не вперше. Вперший жах був для мене в чотирнадцятому році, тому тут е, я прийняла для себе рішення, що я нікуди не буду їхати, що я залишаюся. Була робота, працювала на підприємстві, допомагала, ну, такою як волонтерською діяльністю для інших глухих людей. До нас почали приїжджати В П О з інших областей, ми їм допомагали. У нас багато В П О в Полтаві живуть, і ми продовжуємо їм допомагати. Напрям – це допомога глухій людині з різних напрямків. Це працевлаштування, це навчання, захист прав, переклад, надання інформації, консультації і так далі. Є люди, які залишилися і вони без роботи, в них немає роботи, вони, можливо, і хочуть працевлаштуватися, але дуже багато праце... роботодавців не хочуть приймати глухих людей в зв'язку через те, що потрібна комунікація. Ось, наприклад, ну, буквально місяць тому прийшов один хлопчина, він прийшов з оголошенням про те, що Маркетопт шукає роботу. Ми, ми зателефонували, спитали, там спочатку зацікавилися, але коли почули, що хлопець глухий, сказали ні, перепрошуємо, нам треба комунікувати і так далі. В місті Лубни. Воно саме спеціалізується з швейного виробництва, там також не така велика кількість людей і складно брати великі замовлення, того що їх треба робити. У нас в Полтаві є також підприємство В П «Універсал», там два, дві дільниці, швейне і металообробка, там людей трохи зменшилося в зв'язку з тим, що багато глухих все ж таки виїхало за кордон.
Багато в нас людей виїхало, але і заїхало багато внутрішньо переміщених людей. Ми їх зустрічали, допомагали оформлювати документи в банк, в соцзахист. В двадцять другому році багато займалися саме пошуком гуманітарної допомоги, щоб надавати внутрішньо переміщеним людям. Якщо потрібно, ми виїжджаємо в Кременчук, якщо потрібно, обласна організація виїжджає і в Лубни, і в Миргород, і там також проводить таку роботу. Також ми робимо подвірні обходи для, для одиноких людей, для людей похилого віку. Виявляємо проблеми, які в них є. Складність та, що ну, дуже складно, в нас дуже мало перекладачів. От зараз у нас одна перекладачка. Ми проводимо спільно з спортом для всіх такі спортивні реабілітаційні заходи. На, у них на базі, у нас на базі. Також для молоді намагаємося щось проводити, для дітей. Е, у нас гарна співпраця зі школою, де там навчаються. Ми проводимо такі е, ну, зустрічі на допомогу З С У, ми робимо окопні свічки, організовуємо людей. Люди приходять десь ну, раз в місяць по замовленню від хлопців. Ми збираємося, проводимо е, ну, таку волонтерську діяльність. Також ми проводимо реабілітаційні заходи для глухих, тому що багато дуже людей, які отримують стрес, вони переживають і від цих тривог, і від цих нападів. То ми проводимо тут в приміщенні взимку, в холодну пору, це ігри з бочі, а в літній час, в теплу пору ми проводимо на вулиці ігри в петанк. Це дуже-дуже розвантажує. Банальна тривога. Ви можете почути її в телефоні, почути її навіть на вулиці. Інше питання, чи ви реагуєте на неї, чи ні. Ну, от, наприклад, я ввечері, да, я можу дивитися телевізор. І там є на там, деяких каналах є повідомлення, що зараз тривога. Але ж не всі телеканали це повідомляють. Не завжди я дивлюся телевізор. Якщо навіть я десь іду по вулиці і буде тривога, я цього не почую, і я не відреагую взагалі ніяк. І це є велика проблема для наших глухих людей. Чесно скажу, у нас в Полтаві, ви, ви знаєте, що були прильоти, постраждали глухі люди, постраждали, вони були поранені, вони були госпіталізовані. Хлопчина, який жив в гуртожитку в Супрунівці, він просто в цей час вийшов, ну, погуляти з собакою, а його брат був в гуртожитку, він був дуже сильно поранений. А цей хлопчина глухий, ну, йому просто пощастило. Він навіть не розумів, гуляючи з собакою, що летить ракета, що її збивають, що падають ці уламки, ну і так далі. І це жахливо. Ми завжди просимо наших людей, щоб вони все ж таки були уважними, реагували, допомагаємо влаштовувати Застосунки. От, наприклад, в Києві почали ну, видавати такі розумні годинники, які, ну, ти носиш на руці, і коли є тривога чи є небезпека, цей годинник вібрує, і глуха людина може зреагувати. Ми зараз і, і також в пошуках, ну, таких можливостей. Я розумію, що це великі кошти, але це хоча б був би якийсь би перший би крок до турботи. Я розумію, що війна буде довго, вона навряд чи скоро закінчиться. І для людей з інвалідністю це складно, а для глухих тим паче, коли вони, ну, нічого не чують.